Привіт! Пропоную пограти в гру "Де заховався метелик?" Розглянь уважно картку і назви фігуру, за якою сховався метелик. Вірно, це зелений прямокутник. Граємо далі. Роздивись картку і назви фігуру, за якою сховався метелик. Вірно, фіолетовий квадрат. Увага, наступна картка. Назви фігуру, за якою сховався метелик. Супер! Це червоний квадрат. Продовжуємо гру. Назви фігуру, за якою сховався метелик. І це синій овал. Браво! Продовжуємо гру. Назви фігуру, за якою сховався метелик. І це жовтий круг. Вітаю тебе! Ти найкращий!